Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадки. Носить шубку зі шпичок, сірих, гострих голочок. Він сопе кумедно так. Упізнали? Так, це їжак. Молодці. Наступна загадка. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Правильно, це білка. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Правильно, це зайчик. Ось ще одна загадка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходьте, зайці, з хати. Так, правильно, діти, це лисичка. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Так, це олень. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грозний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь ліс наводить страх. Так, дітки, це вовк. Послухайте ще одну загадку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Правильно, ведмідь. Всі ці тварини називаються дикими. Тому, дітки, що живуть вони в лісі, самі про себе дбають і самі добувають собі їжу. А тепер, діти, пропоную з'ясувати, що їдять дикі тварини в лісі. Хто їсть рослинну їжу в лісі? Так, це олень, заєць, миша та лось. Хто з тварин їсть шишки? Білка. Які звірі їдять лісові горіхи?
Це кабан, білка, ведмідь. Хто з тварин полює на дуже отруйних змій та гадюк? Правильно, їжак. Які звірі ласують лісовими ягодами? Це кабан, білка, лось, їжак та ведмідь. Хто з тварин їсть жолуді? Дикий кабан, білка. Хто з тварин їсть біле латаття? Це лось. Хто полює на мишей? Лисичка, куниця, ласка. Хто полюбляє рибку? Ведмідь. Хто з тварин їсть гриби? Це білка, їжак та лось. Хто полює на лосів, оленів, кабанів, зайців та косуль? Це вовк. Хто зі звірів їсть черв'яків? Їжак та дикий кабан. Хто з диких тварин любе ласувати медом? Це ведмідь. Молодці, діти! А тепер, діти, пропоную пограти в гру «Зайва тваринка». Уважно розгляньте тварин і скажіть, яка тваринка тут зайва? Це віслюк, правильно, тому що віслюк – це свійська тваринка, а білка, ведмідь та олень – це дикі тварини. Уважно подивіться і скажіть, дітки, а яка тут зайва тваринка? Так, правильно, це зайчик, тому що корова, поросятко та кінь – це свійські тварини, а заєць – це дика тваринка. Визначаємо далі. Подумайте.
Так, правильно, це кінь, тому що кінь – це свійська тварина, а лисичка, їжачок та ведмідь – дикі. Молодці. А тепер спробуйте самостійно визначити. Правильно, це вовк. Далі подумайте. Так, це собачка. А тепер будьте уважні. Правильно, котик. Молодці, діти. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Дякую всім за увагу. До зустрічі!